За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Переполох у столиці. Інтернет-простір вибухнув після заяви радника міністра внутрішніх справ Антона Геращенка.
На линию 102 начали поступать звонки о том, что в Киево-Святошинском районе Киева по улице Проектной, 3 слышны многочисленные звуки выстрелов.
На своїй сторінці в соціальній мережі Антон Геращенко заявив, на території одного з приватних підприємств стався конфлікт між представниками однієї з сотень Майдану та нібито бійцями АТО, які приїхали з-під Донецька. Правоохоронці затримали 42 людини з обох сторін. Після затримання учасники конфлікту скаржилися, що міліція відібрала у них зброю та особисті речі.
Завезли сюда, в Святошинское РОВД, и, грубо говоря, ограбили. Забрали 280 долларов, 3000 гривен, карточки на 100 литров дизтоплива. Забрали спецсредства, то есть Терен 4, который официально куплен в Шмайсере за деньги. То есть как бы ничего такого, пистолеты не отдали.
Це затримання набуло неабиякого розголосу як у ЗМІ, так і в інтернет-мережі. Протягом дня ми намагалися з'ясувати, що ж насправді сталося на загадковому підприємстві. В прес-службі міліції Святошинського району Києва нам навідріз відмовилися коментувати цю подію. Така сама тиша була і в столичній міліції. Ба більше, на сайті київських правоохоронців також ані слова про масштабне затримання. Та й сам автор повідомлення, радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко, коментувати це відмовився. Що ж сталося на вулиці Проектна 3 і чи дійсно там були майданівці та бійці АТО, достеменно невідомо. Лише надвечір у столичній міліції після довгого мовчання зняли слухавку.
Смотрите, вы узнаете, давайте мы на сайте у нас выставим. Я приношу наши извинения.
Тим часом нам вдалося додзвонитися власнику підприємства, де все сталося. Чоловік повідомив, що під час сутичок було поранено двох його підлеглих. Вони наразі у лікарні.
50 человек с оружием, постреляли двоих человек, вот они сейчас лежат в БСП. Вот была операция, у одного три пули вытащили, у другого четыре.
Що ж насправді сталося на вулиці Проектна 3? Між ким стався конфлікт та скільки постраждалих? Дивіться 6 листопада у вечірньому випуску новин.